Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Дітки, запрошую всіх до себе в гості в осінній ліс пограти в різні дидактичні ігри. Один. Яке наступне число? Два. Яке наступне число? Три. Яке наступне число? Чотири. А зараз яке наступне число? П'ять. Молодці, дітки. Дітки, цифри в лісі загубилися. Допоможіть їх поставити по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки, ви справилися з завданням. Ой, як багато смачних жолудів! Давайте разом зберемо їх в кошик і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки! А зараз пропоную пригостити смачними жолудями своїх друзів. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки, всі справилися з завданням. А зараз трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Ви погляньте, як завзято в ліс ідуть гулять звірята. Руки вгору піднімають, сонечко вони вітають, ставлять руки у всі боки і стрибають, як сороки. Друзі глибоко вдихають і завдання вже чекають. А зараз давайте пограємо в гру «Веселі фігури». Розгляньте фігури, які перед вами, і скажіть, чим вони відрізняються, якого вони кольору, а якого розміру, а якої форми. Розкладіть фігури так, щоб у кожному рядку були фігури однакового кольору.
Скільки рядків утворилося? Три. По скільки фігур в кожному рядку? Вірно, по три. А скільки фігур жовтого кольору? Теж три. Яка фігура найбільша за розміром? Вірно, блакитний квадрат. А яка найменша? Вірно, трикутник жовтого кольору. Молодці, дітки! Гарно попрацювали і вірно виконали всі завдання. До нових зустрічей, малята!